Крок за кроком до своєї мрії. А вона у Міжнародного благодійного фонду «Маленькі перемоги» амбітна – створити простір, який змінить життя багатьох родин. Йдеться про сучасний реабілітаційний хаб для дітей, який уже в недалекому майбутньому з'явиться зовсім неподалік Львова у селі Журавники.
У нас буде сорок послуг в одному місці. Щоб стільки послуг було, на жаль, жодного такого центру в Україні немає. А саме, якщо мамі завести особливу дитинку на корекційне заняття в одне місце, а потім перевести в друге, діти дуже втомлюються і час втрачається. А ми будемо з такими дітками працювати від народження. Ми будемо працювати і з аутистами, і з даун-синдромом. Будуть працювати в комплексі, тобто це дитячі психологи, соціальні педагоги, реабілітологи, логопеди.
Від амбулаторних та паліативних корпусів до рекреаційних зон, водойм та навіть іподрому.
У нас буде така послуга, в нас можна буде по договору лишити дитинку на два тижні, з нею буде соціальний працівник двадцять чотири на сім, там мамі треба якісь свої питання вирішити, якісь там документальні питання мамі треба вирішити. Нас можна буде лишити по договору під двадцять чотири на сім під наглядом, через два тижні забрати. Саме такий центр, він буде наданий комплексно, щоб працювати. Ми дуже сподіваємося на хороші результати. У нас в планах ще й навчання лікарів в Канаді. Ми маємо спеціальну програму, так як у нас медичний лікар нашого центру, медичний директор є канадієць. Він
Окрім реабілітаційних всіх послуг для тих діток, придбати професію на своє майбутнє, в яко і в цьому же ж майбутньому ми будемо залучатися до того, щоб їх працевлаштувати.
Адже центр, певні у фонді, повинен стати місцем, де діти зможуть проходити реабілітацію, спілкуватися та розвиватися.
Це буде комунальний заклад, тобто це буде благодійний заклад. Якщо ми знайдемо донорів, які нам будуть покривати, а витрати будуть величезні, тому що у нас тільки корпус буде на десять тисяч квадратних метрів, то в нас вони будуть безкоштовні. Ми, звісно, будемо працювати з Міністерством соціальної політики. Ми плануємо, що в нас вони будуть купляти послуги як соціальні. Ми поки не заходимо як медичні. В планах в нас буде медичне, але на стадії, на даному етапі, ми заходимо як соціальні послуги. Якщо ж ми не зможемо покривати, в нас будуть послуги по собівартості.
Попереду ще багато роботи, підготовка, саме будівництво та, звісно, залучення фінансування, левова частка якого буде від закордонних меценатів та інвесторів. Однак, каже пані Галина, долучатися до хорошої справи може кожен за ку ар-кодом, який є внизу екрана. Наразі ж довкола ідеї згуртувалося уже чимало меценатів, інвесторів та амбасадорів, як от Оксана Білозір.
Потрібно буде виділити час для того, щоб поїхати в Німеччину, поїхати в той госпіталь, запрезентувати наших діток, показати нашу культуру, наше мистецтво, розповісти більше через душу і серце, торкнутися громадян Європейського Союзу в тій чи іншій країні, то це так само дуже важливо. Тому що там, де ми торкнемося інших, скажімо, людей іншої національності, іншої держави, там ми обов'язково знайдемо тих людей, які захочуть морально долучитися до цих діток, до нашого спільного майбутнього.
Артистка та політична і громадська діячка певна, втілення проєкту надзвичайно важливе.
Є дуже багато родин, які мають такі проблеми, але вони самі в собі. Вони навіть не можуть знайти для себе допомоги і підтримки. Або десь далеко знаходяться, або знаходяться в такій місцевості, з якої не особливо десь виїдеш, або знаходяться в такій фінансовій ситуації, що не можуть собі дозволити вивозити цих діток. Тому ми повинні розуміти, що такі центри повинні будуватися.
Основне будівництво планують розпочати навесні наступного року. Презентувати уже реалізовані етапи планують наступного місяця. А долучатися до втілення цієї амбітної цілі усі охочі можуть просто зараз. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.